Всім привіт! Це компанія «Ультра Меблі», і сьогодні відеогляд ми присвячуємо дуже комфортному і класному диванові. Перед вами кут БОСТОН збільшений. Чому збільшений? Тому що, скоріш за все, хто за нами слідкує вже давно, ви бачили цю модель в стандартному його розмірі 2,40. А ось тут ми подбали про те, щоб ця модель стала ще більше і ще комфортніше для вас. Тож кут БОСТОН розміром 3 метри на 1,80 м. Нагадаю вам про те, що це модульний кут. Що це має на увазі? Маю на увазі, що диван складається з двох модулів: прямого дивану софи та поворотної частини алігатора, на якому я сиджу. Так от ці дві частини, вони універсальні, тобто ви можете самостійно змінювати розташування їх і таким чином змінювати кут повороту. Сиджу я на ортопедичному матрасі. Основа цього матрасу – пружина Pocket Spring. Це незалежна пружинка, яка захована кожна в свою ячеєчку і працює індивідуально, підлаштовуючись під вигини вашого тіла та надаючи максимального комфорту під час відпочинку. Тому таке наповнення – це ідеальний варіант, якщо ви шукаєте диван не тільки для комфорту відпочинку всією сім'єю, а й для щоденного сна, бо ви будете відпочивати на дійсно ортопедичному матрасі. В розкладеному стані диван має велику релакс-зону, а також ви можете відпочивати щоденно, спати на ньому. Розмір спального місця 1,40 м на 3 метри. В даному випадку ми обрали скомбінувати тканини, не просто кольори, а ще й текстури. До царств дивана, до низу дивана ми дібрали високозносостійкий велюр. Це дуже плотна тканина на флісовій основі, яка витримує високі навантаження, яка не боїться домашніх тваринок, маленьких діток, які часто малюють на меблях. Вона класно чиститься, дуже некапризна в експлуатації і за час своєї експлуатації не змінює свої естетики. Тобто от вона буде виглядати так, як новенька. А от коли підбирали тканинку для посадки, то наша задача була зробити її такою уютною, комфортною. Тому ми обрали мікрофібру. Це тканинка Doris, яка має таку букльовану текстуру, такий замшевий ефект. Тут високий зміст хлопку, вона дуже м'яка, тактильно приємна на дотик, а так само відповідає всім характеристикам високої зносостойкості. Додаткового комфорту вам нададуть ці подушечки-накладки. Коли ми сідаємо, вони будуть підтримувати наші шийні позвоночники і надавати нам ще більшого комфорту під час відпочинку або перегляду улюбленого фільму. Хочу сказати, що ці моделі завжди є в наявності. Ми обираємо і замовляємо, скажімо так, великим оптом такі моделі в різних кольорах, комбінаціях тканин. Тобто ми можемо запропонувати вам цей кут із наявності. А також хочу нагадати вам про те, що наша компанія здійснює доставки по всій Україні без винятку. За всією інформацією, яка вас зацікавила, пишіть нашим дівчаткам в Дірект, наші менеджери зорієнтують та підскажуть, проведуть вам докладну консультацію та підберуть для вас ваш ідеальний варіант.